Доброго дня, рада вас вітати на своєму каналі. Сьогодні хочу з вами поділитися наступною інформацією. Ми будемо говорити про проект державного бюджету на 2025 рік, який він буде. Ми поговоримо з вами, чи він передбачає виплату пенсій, надбавок і доплат, чи не буде затримок, що буде з субсидіями, з пільгами. Дивіться, вчора я розповідала, що Кабінет міністрів України затвердив бюджет пенсійного фонду на 2024 рік, тобто на зараз. Хочу нагадати, що відповідну інформацію нам надає Данило Гетманцев. Чому так пізно? Саме зараз був затверджений бюджет, тому що якщо прослідкувати за історією, то востаннє бюджет до пенсійного фонду ухвалювався ще до початку наступного фінансового періоду у 2001 році. Бюджет пенсійного фонду, наприклад, 2002 року уряд прийняв за 3 дні до його початку і 28 грудня 2001 року. Найпізніше бюджет пенсійного фонду ухвалювався у перший рік, коли почалась в країні війна, 14 жовтня 2022 року. У 2024 році сталося трошки раніше, 11 жовтня. Що ж передбачає проект державного бюджету, прогноз бюджету пенсійного фонду саме на 2025 рік? За інформацією, яку надає Данило Гетманцев, кошти державного бюджету будуть в першу чергу направлені так на фінансове забезпечення виплати пенсій, надбавок, підвищень до пенсій, призначених за пенсійними програмами. Передбачається дефіцит коштів Пенсійного фонду України, але він передбачається той факт, що цей дефіцит коштів буде компенсований. Також параметри та розрахунок, знову ж таки, цю інформацію надає Данило Гетманцев, проекту закону про державний бюджет і про бюджет для саме пенсійного фонду дозволяють навесні 2025 року провести чергову індексацію пенсійних виплат за закладеною у законодавстві формулою, яка буде враховувати зростання заробітних плат за трирічний період та інфляцію. Тому що ви дуже часто в коментарях питаєте, як саме буде проведена індексація. Отаким чином пояснює, як це поки що станом на жовтень 2024 рік бачить уряд, що індексація пенсійних виплат буде проведена за закладеною у законодавстві формулою, яка буде враховувати зростання заробітних плат за трирічний період та інфляцію в нашій країні. То, що буде бальна система, знову ж таки, Міністерство соціальної політики каже про свої формули розрахунку. Маємо зараз цю інформацію. Тож будемо очікувати остаточного рішення.